Люди мріють про червону доріжку, а у нас тут зелена доріжка. Йопчихпи.
Диви, яка вона здоровенна.
Дивіться, яка велика затіняюча сітка.
Ну, навіть її підняти не може.
Це три на п'ять.
три на п'ять.
Представляєте, що три на десять буде?
Це розмір три на п'ять.
Що ви там кажете?
Три, розмір три на п'ять, ціна халявна. Де здоровий такий кусок чотириста дев'яносто гривень всього на всього.
Капець, це тільки три на п'ять, а три на десять буде ще більше?
три на десять це аж до кінця буде туди.
Покажіть кольця.
Тут ті титанні люди пішли.
По цим кутках.
Кидайте її. Кольця, дивіться, ко... кидайте.
По цим кутках.
Дивіться, да, кольця йдуть по куткам, вона ось до тут за, за це зашита. І з тієї сторони, бачите, вона тут якось типу запаяна чи що. Ну, коротше, вона шататися у вас не буде. Вона стійка до ультрафіолету, е, до сонця, тобто вона може висіти хоч три, п'ять, хоч десять років у вас.
В кожному кутку є ці кольця. Да?
Да, в кожному куточку. Ну ти подиви, яка вона здоровенна длинніша.
Жесть.
Просто, просто.
Зелена доріжка. <laughs> Можна накрити, не знаю що, все, що тільки можна. І басейни, ну, зверху.
Та все, ну де що ти зроби тіньочок, все можна неї зробити.
На вулиці у вас є природка, накрив, натягнули собі сіточку.
От зараз обійдеш, подивишся, як вона мене затіняє з тієї сторони.
Добре, наступне відео.
Давай наступне відео.